Ми
Завтра прийдете до нас.
завтра прийде. Як ми вип'ємо по 100 грам, тоді прийде.
Ми будемо тоді дуже красиві.
Да.
А тоді не треба.
А зараз зачучкані.
Подойдите, тяж. То перейдите. Подойди, тяж.
Та ну я не можу.
Розвертайтесь давай.
Так, здрасте. А ну, приймайте.
Добрий день.
Що це таке?
Куда, куда?
Як це куди?
Ні.
Пошли назад. Ідемо назад. А як ви думаєте? Ще получше, що моє тут. Так що дивіться, вибирайте. Або пропускаєте, або ми.
Кого? Не бачу, не бачу.
Дай Боже. Що не багато, що тобі оце диви?
Тари не та куди?
Хлібина, закуска пий.
Ага.
І закусуй.
Тари, не бачу тари.
Сіллю запивай.
Ні, ні, ні.
А?
Сигарети
Та ні, ну вони пропустять, вони ж хороші люди.
По-бистрому, бистрому і проходьте. А не ставите, а не ходите.
Ну що це таке? А ну де там?
Ні.
Там сигаретки.
А? В мене є,
От горе.
Хай поспівають, хай поспівають.
Хай поспівають, да, хай потанцюють, може.
Їм уже легко співати, то нехай співають.
Так ще й такого стола здорового поставили, не щоб маленького якогось. Я не знаю. Так що дивіться. А йшли по вулиці, там така молодиця, я тобі кажу, ціни їй немає.
Та я бачу, я знаю.
Те, та, оце 5 минут, та тут.
Га. А тут теж, та. Про що тут балакати?
Там соглашається, а тут не пускаєте.
Ага.
Тут таке, понімаєш.
Банку і буде все по-людськи.
Банки.
Ха-ха, не пощу.
Я не знаю, якої вони банки. А ну нема пустої банки, а?
Півлітрової баночки там ніде не
Немає там.
Кого?
валяють, майонезної.
Тьо?
Винесіть, подивіться.
Та ну ви що?
А ну позич, а то ми трохи біднуваті, ви нам трошки, як той казав,
Я багато п'ю, я багато п'ю.
Куди ви йдете?
Вибачайте,
скиньте, да.
Давайте
Так що таке діло?
вибачайте нам цей, ми цей люди з села
Ще й забитого.
забитого, а ви люди городські.
Ви довго там будете стояти?
Ні, а ми хочемо поторгуватися з вами, а як?
А то де торгувати?
Де сумка? А ну.
Старий, бери.
Четверо та п'ятеро.
Ти диви, бо ти мені як підсунеш, то ти сюди не вийдеш.
Отдаємо. Жалко, звісно, ну, що зробиш?
Ну що?
Ти попробуй, що
Сам би ковтнув би.
Може там вода, може там вода.
Водичка свіжа. Пить не треба, на запах.
О, що це таке?
Ну, яке є, извини, лучшого, якщо хочеш, ще що там.
Що?
А ви коло річки не
Поміняй, а ну.
Боже,
йшли, а там случайно
А ну
боже, ви
коло
поміняй.
що?
річки.
Поміняйте там у себе.
Ой, оце ви таку горілку варите?
Да.
Ми таку п'ємо.
Я що?
Надо так купити,
Ще й п'ємо так.
Я що, Я що, день помощі живу чи що?
щоб пить і п'яному не будь.
Та що ж ви, хіба ти таке п'єш?
Ти подивися, такої горілки ти ще ніде не знайдеш.
А як же ти думав? Ми тут тільки таке й п'ємо.
Да?
Да.
Да, ти що?
І співаєте так хорошо.
А я?
А як же?
А я от цього співати не буду.
А ну давай.
Будеш віка виїш, не тільки заспіваю.
Не, ну йду.
А що ж ти заспівав, як ти не будеш співати?
А що ж? А ну, баба, випийте, подивіться, що воно таке.
Ну давай не вийди, давай.
Тільки ж тобі нічого не стане.
Ой. Давай. Пробую, що воно там трошки, трошки. Ну дай Боже, щоб дітям.
Да, да.
Завтра теж. А ну, гірка чи кисла?
Ага, ага.
Ого, яка гірка!
Є, друг, извини.
Вода є вода, е?
Ага, вода.
Ага, вода, вода в криниці, а це водка.
То налийте йому, хай попробує.
Бери,
Ну то
Не надо.
друг.
налийте йому в чашку, хай сьорбне.
Повну чашку, як вип'є.
Так.
Тоді що він заспіває?
Чашечку цей.
Да.
Давай.
Ну так, хлопці, давайте не грайте.
Тоді побачимо, чи він співати.
Проходимо.
Так, кого грає? Давайте по-людськи таке. Ні, ну що це? Ні, ну серйозно, ви попробуйте, що це таке. Давайте, я попробую.
То на, да.
Давайте, я
Ти
Давай, пробуй, пробуй.
попробую.
Давай повну чашку
попробуй, ти попробуй.
Повну налийте,
цей до дна.
Я попробую, я.
попробуйте.
Наливай повну і гей. Пішли.
Не время не стоїть.
Пішло.
А нам спішити нема куди. Лично.
О, ой, у полі, криниченька.
От давай, так, може ще одна невеста. А ще одна невеста є. Давайте ще одну пару.
Беріться, бо ще замість.
Де? Невеста де? А ну, вітаю.
Воно. А ну,
Ось.
Дякую, давай.
Ось у вас невеста йде.
Ні. Де вона? То я ж тут, хай заходить.
Віруля, йди до це, йди. По тебе ж прийшли, йди.
Заходь.
Де Юра по тебе прийшов? Привели Юркан тобі. Так ось.
Проходьте, проходьте. А куди це таке?
Підождіть, ще вийдіть минутку. Ну, постійте, постійте.
Ага, ба, ще там щось і не готове. Ви думаєте так ото. Ага. Надо ще розібратися, що там таке. Ще не встигли зайти, а вже виганяють. А ви думаєте так ото? А такий могорич дали.
Віталя, Віталя, щас. Іди тобі, Галина, причепить цей. Квіточку. Ой, Боже.
Цепляй быстрее, блядь.
Ти бачиш, як мої руки трусять, я не можу.
Ну, пойдет.
Все.
Цветы тебе дать, да?
Ваня, де квітка з боярина?
Света забрала.
Забрала?
Света.
Ну да.
Елена.
Діду, давай кульочка пусту.
Вперед, братва.
Ма, скажи. Петю, вези раніше те все. А може ж не взяли? Давай там гарно, гарно.